Новини на Радіо Сміла.
У студії працює Вікторія Ганіч. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Січень 2015 року увійшов у дванадцятку найтепліших за повоєнний період спостережень. При цьому він видався теплішим за грудень на 0,7 градуса. Така аномалія температури за останні 68 років відмічається вже 17-й раз. І востаннє спостерігалася взимку 12-13 років. Взимку 2012-13 років. Хоча за кліматом січень найхолодніший місяць року із середньою температурою повітря на 3,4 градуса нижче від грудневої. Про це повідомив начальник Черкаського обласного гідрометцентру Віталій Постригань. До уваги рибалок: продовжується послаблення та руйнування льодоставу. Лід тонкий та крихкий, тому виходити на кригу вкрай небезпечно. За прогнозами синоптиків, наступної доби збережеться циклонічний характер погоди. Вночі очікуються опади у вигляді мокрого снігу, вдень без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі 0-5 градусів морозу, вдень 1-6 тепла. 4-5 лютого погоду в основному формуватимуть прохолодні та нестійкі повітряні маси. Температурний фон суттєво не зміниться, істотних опадів не прогнозується. За попередніми розрахунками, лютий 2015 року в цілому очікується теплішим, ніж зазвичай. Середньомісячна температура – мінус 2 градуси морозу, при нормі 4 градуси морозу. Учні Смілянської загальноосвітньої школи номер 10 розпочали копітку роботу – плести маскувальні сітки для бойової техніки, що у зоні антитерористичної операції. Сітки планують зробити для різної техніки, тож і розміри будуть різними, зокрема 3 на 9 метра та 4 на 8. Жоден учень та педагогічний працівник не залишився байдужим. Усі відгукнулися на пропозицію зносити потрібні матеріали, до того ж вчителі разом з учнями із задоволенням щодня виходять у фоє школи плести сітку. Робота розпочата, майже готова перша сітка. Організатори задуму сподіваються, що маскувальні сітки, сплетені руками учнів, допоможуть відважним патріотам, захисникам нашої вітчизни. Завершився обласний етап ювілейного 20-го всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015». У цьогорічному обласному турі конкурсу взяли участь 79 учителів загальноосвітніх навчальних закладів області, переможці районних та міських фахових змагань. З-поміж них визначено 12 фіналістів обласного етапу конкурсу «Учитель року 2015». А четвірка кращих учителів Черкащини візьме участь у всеукраїнському етапі конкурсу. Серед них у номінації «Хімія» Черкащину представлятиме вчитель хімії Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11 Лілія Заруба.
Протягом останніх місяців чисельність населення Сміли майже не змінилася. Станом на 1 грудня 2014 року вона становила 68 635 осіб. За січень-листопад минулого року населення міста зменшилося на 113 осіб. За рахунок міграційних процесів населення зросло на 146 осіб, а природне скорочення склало 259 осіб. За січень-листопад 2014-го зареєстровано на 81 шлюб більше, ніж у цьому ж періоді 2013 року. Число прибулих склало 1139 осіб, вибулих – 993 особи. 2 лютого у Смілі на присадибній ділянці під час проведення земляних робіт господиня знайшла гранату часів війни. Про небезпечну знахідку терміново було повідомлено рятувальникам та співробітникам міліції. Останнє до прибуття піротехнічної служби аварійно-рятувального загону спеціального призначення на місці виявлення вибухонебезпечного предмета встановили охорону. Роботи щодо знешкодження гранати F1 було заплановано провести на спеціальному полігоні 3 лютого. ДАІ інформує, 1 лютого близько 17:20 по вулиці Леніна у селі Тернівка Смілянського району водій автомобіля Kia Sorento, 58-річний житель Сміли, скоїв наїзд на велосипедиста, 25-річного жителя села Малої Смілянки, який виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок ДТП велосипедист отримав травми різної тяжкості. 2 лютого в місті Сміла по вулиці Смілянська за порушення правил дорожнього руху був зупинений автомобіль ВАЗ-2101 під керуванням 38-річного жителя Сміли. Водій за уникнення адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 126 українського законодавства намагався дати хабар у розмірі 100 гривень. Спроба дачі хабара одразу ж була задокументована. Наразі триває перевірка, за результатами якої вирішуватиметься питання про притягнення горе водія до відповідальності. Державтоінспекція Черкащини звертається до водіїв. Пам'ятайте, пропонуючи хабар працівникові Державтоінспекції, ви накликаєте на себе зайві неприємності, пов'язані із порушенням закону. Адже дача хабара – це злочин, за який українським законодавством передбачено кримінальну відповідальність. У спортивній залі загальноосвітньої школи номер 3 «Колегіумі» розпочався традиційний відкритий волейбольний турнір. На урочистому відкритті спортсменів вітав заступник міського голови Олександр Головченко.
Від імені міського голови Вадима Решетняка, міської ради, виконавчого комітету прийміть найщиріші вітання з нагоди відкриття відкритого чемпіонату міста з волейболу. Побажати вам здоров'я міцного, гарної гри, завжди пам'ятати, що волейбол – це гра командна, що ви могли один одного підтримувати, відчувати плече товариша. Нехай гра буде чесною і переможе Сильніший.
Побажала перемогу учасникам турніру і депутат міської ради, директор навчального закладу Тетяна Карло.
Я щиро вас вітаю від свого імені, від всього педагогічного колективу в нашій залі. Бажаю міцного здоров'я і щоб дійсно перемогла найсильніша команда. Успіхів всім!
А про особливості волейбольних змагань докладніше інформувала начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Наталія Маслюк.
Відкритий чемпіонат міста з волейболу став вже традиційний, адже проводиться третій рік поспіль. Цього року він проводиться під гаслом «Патріоти Смілянщини рідній Україні», символізуючи спортивні перемоги в загальну перемогу над ворогом за мир в рідній Україні. Приємно, що географія змагань розширюється. Цього року бере участь 10 команд. Приїхали до нас команди з міста Городище та Городищенського району. Молодіжна команда із села Хлистунівки, це команда дитячо-юнацької спортивної школи, а також команда ветеранів з міста Городище. Кожна команда сповнена надії на перемогу і все буде робити для того, щоб цю перемогу отримати. Проводяться змагання щосуботи з 9 години і триватимуть до 28 березня.
Перший тур відкритого чемпіонату, що тривав 8 годин, завершився з такими результатами. Сріблянка село Балаклея, Україна єдина місто Сміла 0-3, Камон місто Городище, Орізон Навігація Сміла 3-2, Темп місто Сміла, квартал 93, село Хлистунівка Городищенського району 3-2, Сокіл село Санжариха, Еліта село Сунки 0-3, Ураган місто Сміла, Граніт село Велика Яблунівка 3-0. У спортивному комплексі стадіону «Авангард» відбувся восьмий тур відкритого чемпіонату міста Сміла з футзалу. За результатами ігор команди в турнірній таблиці розподілилися наступним чином. Перше місце – футбольний клуб «Явір» місто Сміла, друге місце – футбольний клуб «Ветеран» місто Сміла, третє місце – футбольний клуб «Патріоти» Сміла, четверте місце футбольного клубу «Рубін» з Балаклеї, п'яте місце футбольного клубу «Зоря» із села Білозір'я. На шостому місці футбольний клуб «Зірка» із села Костянтинівки, на сьомому футбольний клуб «Сунки» із села Сунок. Восьмим став футбольний клуб «Лідер» із міста Сміла. Наступний дев'ятий тур відбудеться 8 лютого у спортивному комплексі стадіону «Авангард». Початок змагань о 10 годині.